Геть, те, думе, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю, в голосінні, Проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні. Я на вбогім сумнім перелозі, буду сіяти барвисті квітки, буду сіяти квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від слістих гарячих розтане та кора льодуває міцна, може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я нагору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати, і, несучи вагу ту буду пісню веселу співать. Вдовгу темну нічку не видно, не столю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну ладарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити. Геть, думи, сумні.